Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити ручками. Давайте розімнемо наші пальчики і відгадаємо загадку. Мене б'ють, а я не плачу. Здогадались, хто я? М'ячик, вірно, це, звісно, м'ячик. Давайте роздивимось м'ячик. Подивіться, який він. В нього нема ні початку, ні кінця. Він кругленький, кругленький, гладенький. Ми сьогодні з вами будемо ліпити м'ячик з пластиліну. З непростого пластиліну, а кольорового. М'ячик в нас буде круглої форми. Подивіться. Круглий він, круглий та гладенький. Ми з вами будемо ліпити з пластиліну двох кольорів. А подивіться, що ж це за кольори. Подивіться, будь ласка. Це колір синій та жовтий. Дітки, це колір нашого українського прапору. Ми сьогодні з вами зліпимо м'ячик двох кольорів. У нас буде український м'ячик, так? Ви приготуйте, будь ласочка, серветочку та дощечку, а ще серветочку для того, щоб витерти ручки. А зараз взяли, будь ласочка, пластилін або кольорове тісто двох кольорів, синеньке та жовте. Зліпили його разом, ось так, з'єднали. З'єднали і будемо його розігрівати, так? Тому що пластилін і тісто стає м'якеньке, коли його погрієш у долоньках. Кладемо, ось пожамкали так пластилінчик, кладемо на долоньку і притискаємо другою долонькою. І розкатуємо, розкочуємо між двома долоньками. Розкочуємо, аж поки в нас не вийде кружочок. Можна трішечки за допомогою дощечки ще ось так покатати однією ручкою, а потім другою ручкою. Ось так.
І в нас така куля вийшла. Вийшла кулька в нас жовто-блакитного кольору. Нагадую, що це колір нашого українського прапору. Будь ласочка, зліпіть таку саму кульку, ось такий гарний м'ячик. Я очікую ваші роботи. До побачення! Не забувайте, що ви найкращі.